Деякі фрази можуть зруйнувати відносини взагалі, перевірте, чи ви їх не використовуєте. Сам перше, ти завжди, ти ніколи, ти завжди сидиш в телефоні, ти ніколи мені не допомагаєш. Це, знаєте, таке узагальнення, яке викликає захисну реакцію. І про ніяку продуктивну взаємодію не можна говорити тут. Далі, це друге, це мені все одно, мені без різниці. Тобто людина вас питає, наприклад, як мені зробити так, як так, так, мені все одно, мені без різниці. Це дає партнеру таке, знаєте, відчуття байдужості. Третє, це те, що я ж казав, я ж казала. Так? Наприклад, я казала, що потрібно було йти туди, чи я казав, що тобі потрібно було одягнути те, так? В цій ситуації треба розуміти, що коли ви використовуєте це «я казав, я казала», це е, викликає в партнера таке, знаєте, відчуття, що він дурний, недалекий, тобто знецінювання, по суті, іншої людини. Далі, ти вирішуй сам, сама. В цій ситуації в, в партнера викликається таке відчуття покинутості і такої, можливо, гіпервідповідальності. Далі, саме останнє, якби ти мене кохав, ти б, або якби ти мене кохала, ти б, наприклад, не одягала так і тому подібне, йшла б туди, так? Це маніпуляція, яка дійсно руйнує довіру в цій ситуації. Якщо ви почали відслідковувати, що у вас є такі якісь фрази, які ви використовуєте, треба розуміти, що коли ви повторювано використовуєте ті, ці самі фрази, партнера воно формує таке переконання, так? Про себе, про стосунки взагалі загалом. Тому так важливо відслідковувати, як ви взагалі комунікуєте, які фрази використовуєте. І коли ви розумієте, що у вас максимально така, знаєте, злість, агресія, зараз ви будете якось, знаєте, максимально неконструктивно взаємодіяти, ви дозвольте собі і партнеру просто відпочити, знаєте, як так охолодитися, по суті, він в одну кімнату, ви в одну кімнату, чи, наприклад, він погуляти, і ви погуляти. І дозвольте, знаєте, так остинути і лише тоді входити в якусь взаємодію з партнером.